А що я там черги? Що там? А ти хочеш? Звичайно, а що, ми воювати хотіли, виганяти ворога. Та нічого не бери, там 2-3 дня, то, щоб ви, ну, трохи подивились, що там як, а ви подивіться, що в військкоматах твориться. Ніхто ж не хоче йти. Для мене це нове відчуття було. Я говорю, хлопці, я зараз впаду.
Вітаю вас сьогодні у програмі «Ветеран ПРО». Ми поговоримо з Павлом Прокоповим, 50-річним запоріжцем, чиє життя є прикладом мужності та самовідданості. До війни він був майстром з обробки каменю, але з початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Пройшов найгарячіші точки фронту – Бахмут, Вугледар, Оріхів. І сьогодні перед вами воїн, який звільнився зі служби, щоб піклуватися про хворих батьків, але не втратив бажання захищати свою країну і вже планує повернення на фронт. Ми поговоримо про його бойовий шлях, про непростий вибір між обов'язком воїна та сина, про складнощі повернення до цивільного життя та про його незламну віру в майбутнє. Вітаю вас, Павле.
Дякую. Взаємно.
Отже, ви пішли на війну добровольцем. Що стало вирішальним у вашому рішенні стати на захист країни? От які були перші кроки у війську?
Вирішальним. Ну, мабуть, коли к тобі додому приходять незвані гості, то це нікому не подобається. Мабуть, десь так і в мене було. Ну, в мене взагалі-то 24 лютого день народження.
Ого.
І я проснувся, ну, десь, мабуть, у 5, пів шостого ранку. По привичці дивлюсь новини, а там я взагалі подумав, що це фейк. Потім 28-го поїхали, ну, ходиш, ну, а що робить? Що робить? Проходжу мимо військкомата, дивлюсь, ну, там черги, не повірите, ну,
Та чому ж пам'ятаємо?
може 100, може 200, може 300, я ж не рахував.
Угу.
Ну, дуже багато людей було. То я у військкомат зайшов з заднього входу. Ну і, звичайно ж, де хочеться боронити. Ну, вдома, якщо...
А можна було обирати, що от ми на запорізький напрямок тут будемо стояти?
Звичайно, ні. Ні. Тому, ну, так сталося, я пішов, мене взяли в роту охорони військкомату. Ну, це фактично, можна сказати, теж ЗСУ, але це було, як нам тоді сказали, ви як резерв.
Угу.
На той час, якщо прорвуть лінію оборони, швидко збираються всі ці роти, і так десь місяця півтора було.
Це ви знаходились тут у Запоріжжі у якості роти охорони, а потім куди вас направили?
Так. А потім, ну, в нас, ми, а що, ми воювати хотіли, виганяти ворога. Нас направили у новостворений батальйон, але чомусь харківський, ось 59-й. І поїхали ми туди на формування. Через 2 дні до мене підходить у нас командир взводу розвідки батальйонної. Каже, підеш до мене? Я говорю, звичайно, піду.
В розвідку вас направили.
Так, це взагалі-то, ну, що я мріяв, куди попасть. Ну і після цього, ну, десь, може, днів 5 нас відвезли на учебку, і ми проходили навчання.
Після навчання, от ви були в гарячих точках, ви в Бахмуті, в Майорській, в Вугледарі, в Слов'янській, в нашому Оріхові також були.
Так.
Після навчання, куди вас направили, які епізоди вам найбільше запам'яталися з цих боїв? Бої були ж у вас, я так розумію, ви на позиції ходили.
Після навчання у нас було злагодження з батальйоном ще якийсь час. І потім нас прикомандирували до нас, взвод розвідки, до 53-ї бригади, до роти розвідки. Мій командир каже, та нічого не бери, там 2-3 дня, потім вас поміняємо, то щоб ви, ну, трохи подивились, що там як.
Це коли вас відправили на завдання на якесь бойове?
Так.
Ага.
Я взагалі, ще зі мною ще два парні з мого взводу пішли на, ну, саме перше завдання. Каже, БК там є, їда є, все є. Але добре в мене товариш був, він взагалі з Луганська, і теж служив зі мною в військкоматі. Але він військовий колишній.
Він знав вже, що це насправді там відбувається.
Так, каже, бери з собою все, що можна. Ну, звичайно, треба було врахувати і вагу, тому як, ну, вага повністю екіпірований. Ну, да, ну десь, я не знаю, мабуть, кілограм 40, плюс автомат.
На собі все нести треба було. Ого. Це разом з бронежилетом?
А я його взагалі не рахував.
Він же ж теж нелегкий.
Це, ну так, це ось рюкзак, так, ще штатна 4 магазини видають, в мене було 9. От. Каже, побільше магазинів, патронів і води. Можеш не їсти, не брати з собою, але води візьми. Ну і все це я врахував, і воно мені помогло.
Знадобилось там?
Знадобилось так.
Угу.
От. От це, <laughs> мабуть, я...
Ну, це ви на перший раз, наступного разу вже знали, що з собою треба брати, так?
Ну, наступного разу там дуже швидко, швидко ти вчишся. Якщо ти не вчишся, то є такий їстівний відбір, то хто швидко не навчився, той вибуває.
Угу. Війна – це дуже важкі випробування, це ще й втрати. От були моменти, коли ви відчували розчарування або зневіру, що вам допомагало триматися? От зараз ви розповіли, що такі нюанси, коли там брали побільше з собою необхідних речей.
Угу.
Ну, я думаю, що це ж не найскладніше було все одно у вашому шляху.
Ну, військо то це взагалі тут випробування на взагалі чогось не вистачає. Тому в чомусь зневірюватись, ну, це вже, як кажуть, хто в армії був, то в циркі не сміється.
Угу.
А обурення було дуже часто. Починаючи з того, що вільний час завжди є, хоча б трохи. Інтернет теж через Starlink. І обурювався тим, та не я один, мабуть, пів країни, якщо не всі.
Угу.
Коли читаєш, в нас ДБР знайшло, там не пам'ятаю, ну, дуже багато вагонів гуманітарки.
Угу.
Прийшло, та не тільки з Запоріжжя, і Львів, і, ну, це було якось,
Ну, це вас обурювало дуже, тому що ви на фронті, наскільки я знаю, багато хто з наших захисників за власні кошти навіть купує собі необхідне устаткування, ті ж машини.
так, 90% все, що є, ну, все куплено за свій рахунок.
Угу.
Навіть на мені форма це не статутна.
Угу.
Це військова канадська, але дуже добре шиють у нас у Запоріжжі. І коли я спитав у командира ще у школі розвідки, слухай, ну це ж не потрібно, що нам видали. Він каже, треба горку. От. Він показав, яка, я заліз в інтернет, подивився, ну це взагалі, жаль, що її такі не видають. Ну, взагалі-то от, вона дуже добра, дуже зручна.
Чому вона міцна, якісна?
Для штурмовиків і розвідки це саме те.
Угу.
Ось.
То це за власний кошт доводилось все купувати.
Так.
А от в розвідки, які завдання, якщо не секрет, які були завдання, що вам там запам'яталося? Можливо, що було найскладнішим? От конкретно ви чим займалися?
Вночі, пам'ятаю, було три штурми, але не зрозуміло. Пулі свистять, смотришь в тепловизор, а все красное.
Угу.
Ну, то есть, якобы там люди йдуть.
Ага.
І ну, настільки неякісні були ці
Тепловізори?
тепловізори, так, що не зрозуміло взагалі, де йдуть, що. Але ну, добре, за мною був снайпер з розвідки 53-й.
Угу.
Каже, що це розвідка боєм, не відкривай, бо так вони вирахують, де ми. І потім вступає танк. Танк починає розбирати посадку.
Скільки ви в цілому пробули на війні, от доки звільнилися? Я знаю, що ви через необхідність догляду за батьками звільнилися.
Взагалі, от з 13 березня 22-го і звільнився я 27 серпня 23-го. Після Угледара в кінці ноября нас перевели під Київ і там розформували. Коротше, ми велись в 47-му бригаду.
Угу.
Ну, каже, вона не воювала, ви трохи там щось, ну, так, обміняєтесь.
Досвідом обміняєтесь, навчите хлопців. Ага.
Ну, добре, все. Ну, після Бахмуту я отримав контузію. Причому, коли мене питають врачі, ну, коли ти отримав контузію? Ну, це якщо ну, отак от поряд раз ударило, і ти почув, що тобі погано, може, ти її якось і будеш знати, коли.
Угу.
Але коли, я от пам'ятаю, з першого по третє, це до перша, друга, 3 дні, я думав два. От.
Постійно влітало?
То так, ну в мене дуже, я б сказав так, було здоров'я добре.
Угу.
От. <clears throat> Тиск взагалі, ну, був добрий. Я займався спортом. От. Але після цього на останньому виході, коли ми От зараз не пам'ятаю цю позицію. В нас був наказ витягнути 300-го і 200-го. Ось ми туди пішли, 300-го ми не знайшли, 200-го це зараз теж не пам'ятаю, армянин був, пареньок. Ми його витягнули, і ось коли ми вже тягли його вшестером, а треба було пройтись 1,5 кілометри. Я чувствую, що я не можу. В мене, ну, щось, як сказати, для мене це нове відчуття було. Я говорю: "Хлопці, я зараз впаду". Вот. Кажу, давайте мені, може, хоч, ну, хто по автомату, бо хоч це понесу, бо, ну, я його вже не можу. Прийшов, спитав до медика, ну, що це таке? Він каже: "Це тиск". Я говорю: "У мене тиск був нормальний". Вот, ну, і все.
Здоров'я там поклали своє, виходить, теж.
Виходить так.
Але ви хочете повернутися.
А ви подивіться, що в військкоматах твориться. Ніхто ж не хоче йти. Ніхто не думає, а що, якщо вони сюди прийдуть? Що вони по головці погладять? Та ні.
Ну, ви подали вже заявку, ви на безпілотники будете керувати безпілотниками.
Так, то, що я можу зараз робити, я можу водієм іти, ну, ще я добре стріляю.
Угу.
Тобто десь підстрахувати пілотів. Ну, що зможу.
І я так знаю, що це вже скоро відбудеться.
Ну так, я сьогодні дзвонив, командиром буде теж мій товариш з взводу розвідки.
Угу.
Ось, у Харкові.
Павло, я дуже дякую вам за захист, за мужність, дякую за відвертість. Дякую, що були сьогодні в нашій програмі. Це був ветеран війни Павло Прокопов. Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. Хай щастить.